Пригадайте свій найраніший дитячий спогад. Зробили? Чи зможете довести, що цей спогад усвідомлено ваш, а не розказана пізніше історія, побачене фото чи відео, відзняте про вас у дитинстві? Розказані історії, родинні фотоальбоми, рілс чи сторіс в Інстаграмі – це тригери для пригадування. Досвід, трансформований у спогади, це ваша індивідуальна пам'ять. А чи існує інша пам'ять, інші рівні пам'яті? Чому ми, як індивіди, пам'ятаємо про те, що не є нашим особистим досвідом? Чи пам'ять може мати соціальні рамки і бути культурно маркованою? Як пов'язана культурна пам'ять і ідентичність? З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дев'яносто перший рік Арт Шпігельман видавав комікс «Маус». Автор, народжений у Сполучених Штатах Америки, син уцілілих жертв Аушвіцу, яких концтабір і пам'ять про травму так і не відпустила. Автор ділиться історією свого запитування батька про його досвід пережиття травми і неможливість її вербалізації. Це історія про перебування у тіні чужого болю і намагання привласнити цю пам'ять і нести тягар пам'яті. Це літературний текст про пам'ять другого покоління після катастрофи. Дослідниця Маріанна Хірш означила таку пам'ять як постпам'ять, штучний протез, який створюють люди, травмовані непроговореною пам'яттю батьків. Створення і рефлексія про травматичні спогади – це привілей, який доступний не для кожного. Це, зокрема, сюжет про Україну і про табу на пригадування і залізну завісу забування. Мене звати Христина Рутар, і я запрошую вас на курс про культурну пам'ять, де ми спільно запитуватимемо про те, як суспільства пам'ятають, і спробуємо розшифровувати різноманітні способи, в які культури будують, формують, використовують, забувають і стирають свою пам'ять. Ми досліджуватимемо культурно різні місця і практики пам'ятання через наративи, меморіали, художні і документальні фільми, репортажі, соціальні медіа, символи і ритуали. Я запрошую вас подумати, що таке пам'ятати, про пам'ятники, повз які ви щодня проходите повз, і чи помічаєте ви їх, про те, що таке місце пам'яті, і чи може грошова одиниця бути місцем пам'яті, а як щодо пісні? Чи перегляд вистави, фільму, прочитання книги є комеморативною практикою?
Чи з'являється свічка як символ пам'яті у вашому вікні в День пам'яті жертв Голодомору? Як ми пам'ятатимемо сучасну російсько-українську війну? Цьогоріч у цьому навчальному семестрі цей курс і ця тема набуває нечуваної актуальності, адже кожен з нас зможе говорити з позиції свідка. І ми міркуватимемо про різноманітні стратегії пам'ятання, і ви запропонуєте свою відповідь на питання: культурна пам'ять – це тягар чи привілей?